Слава Україні!
Героям слава.
Як ви повідомляли раніше, уряд додатково скерував понад півмільярда гривень на повноцінний ремонт дороги Львів-Тернопіль. Коли саме буде реалізовано роботи на ці кошти і що саме буде зроблено?
Ну, ви бачите, що дорога зараз робиться повним темпом. Особисто приїжджав на інспектування траси прем'єр-міністр України. Я, як депутат Верховної Ради, неодноразово звертався на прем'єр-міністра, на уряд в цілому стосовно необхідності невідкладних робіт капітального ремонту траси Львів-Тернопіль в частині Золочівської траси, Золочівського району. І слава Богу, що це реалізовується, причому це надзвичайно ямковий ремонт. І на взагалі підхід такий, що головні такі траси між обласного значення, міжрайонного значення треба робити не ямковий ремонт, а треба робити капітальний ремонт, тому що ямковий ремонт – це, по-перше, списання грошей, а по-друге, воно не дасть ніякого результату, тому що за кілька років все одно, та які за кілька років, за сезон, все одно доведеться повертатися до або ямкового ремонту, або капітального ремонту. Тому в даному випадку я вважаю, що ця ініціатива наша і наші зусилля увінчаються успіхом. Ця траса буде стояти в один ряд, напевно, з такими трасами, як Київ-Чоп, тобто фактично траса міжнародного сполучення, міжобласного сполучення. І ця траса, думаю, буде якісна і реалізована до кінця до цього року. п'ятсот одинадцять мільйонів гривень, які скерував додатково уряд, вже є. Зараз я бачив, щойно їдучи у Золочів, що фактично бригади будівельні впритул перейшли до, до кінця села Якторів і рухаються далі. Ми говоримо про те, щоб, власне, були якісно зроблені паралельно обочини. Стосовно траси, яка буде пролягати, тих частин траси, яка буде пролягати через населені пункти, ми повинні зробити тротуари пішохідні за додаткові кошти, повинні подбати про освітлення, власне, переходів. І в перспективі, я думаю, ми повинні говорити про світлофори. Ми повинні все зробити для того, щоб ця траса була максимально безпечна для людей, а не для того, а не щоб вона не обернулася в людські трагедії, що не раз трапляються в таких ситуаціях. Тому я вважаю, що траса Львів-Тернопіль, вона стане одною з окрас магістральних української незалежності цього етапу. І я вважаю, що це дозволить збільшити ну, не тільки пасажиропотік, скільки, власне, потік туристів, тому що Золочівський район – це унікальний район, де є багато пам'яток архітектури. І, на жаль, туристи відмовляються їхати через поганий стан доріг. І, власне, паралельно думаючи про Львів-Тернопіль чи Львів-Золочів, цю трасу, ми повинні пам'ятати і думати про інші напрямки і до Білого Каменя, і до Поморян, тому що і там, і там є унікальні пам'ятки, які треба, по-перше, зберегти, знайти кошти на збереження, по-друге, відновивши їх, відродивши їх, забезпечити все можливе, щоб Турист міг туди поїхати і, відповідно, залишити якусь копійчину в бюджет місцевий, міста і бюджет України.
Ви лобіюєте питання субвенцій з держбюджету для Золочівського району. Скільки коштів виділено урядом для нашого району і скільки ще планується? Що може бути зреалізовано за ці гроші?
Ну, це насправді йдеться про питання лобізму, тому що ви знаєте, що кошти, які виділяє уряд, вони не йдуть на всі виборчі округа. Я переконую особисто в цьому питанні прем'єр-міністра України підтримати мій виборчий округ, Золочівський, Миколаївський, Перемишлянський район, місто Новий Розділ. Достатньо депресивні райони, як на фоні в цілому України, звичайно, є і гірші райони, є кращі, але, на жаль, тут немає якоїсь великої промисловості, яка би дозволила цим районам, ну, самостійно, самотужки активно ставати на ноги і відроджувати економіку. Тому, звичайно, підтримка державного бюджету в цьому питанні потрібна. І нашим зусиллям вдалося скерувати з державного бюджету України тільки за тих кілька останніх місяців, грудня-червня, порядка шести мільйонів гривень цільової субвенції соціально-економічного розвитку, які пішли, власне, на різні села, на місто Золочів, на відродження ФАПів, ремонт капітальних будівель, народних домів, встановлення дитячих майданчиків, підтримка шкіл відповідним інвентарем, значить, обладнанням. І це, звичайно, не такі великі кошти, як би хотілося, але все одно це на фоні того, що, що скеровувалося депутатом Верховної Ради з попередніх бюджетів, звичайно, що це є суттєва підтримка, і ми на цьому не будемо зупинятися. Я сподіваюся, що цього року нам вдасться ще суттєво, значить, скерувати кошти, суми з державного бюджету України на підтримку Золочівщини. Ми зараз вивчаємо проблематику об'єктів, хочемо їх розширити, фактично врахувавши майже до найменшого села в Золочівському районі.
Сьогодні у Львові буде автопробіг «Микола Запорожець» на підтримку законопроектів номер п'ять п'ять шість один та номер п'ять п'ять шість два. Розкажіть детальніше про ці законопроекти.
Ну, ви ж бачите, яка ситуація з нашим автопарком в Україні. У нас фактично кожен четвертий автомобіль старіший тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року випуску, старіший незалежності. І це все відбувається на а. екології, безсмертності. І порівняйте з країнами Європейського Союзу, вони теж їздять на беушних автомобілях, але стан цих беушних автомобілів на порядок краще, тому що вони беушні, але вони роки випусків, скажімо, не таких глибоких, глибокої сивини.
А це те, проблема в тому, що вони не мають прив'язки до Євро чотири, Євро п'ять, Євро шість, як це є в Україні при ввезенні і розмитненні автомобіля. А вони мають тільки прив'язку до умови технічно справного автомобіля. Тому ми хочемо, ми провели експеримент. Наші активісти Українського об'єднання патріотів, «Укроп», купили власним коштом автомобіль дев'яносто першого року випуску «Запорожець», який в народі тепер називається Микола Запорожець. Його купили за п'ятсот доларів. Е, значить, відповідно, всі митні розмитнення на території Польщі зайняли ще там порядка сто п'ятдесят доларів. І, відповідно, вони везли на територію Польщі, Європейського Союзу, як технічно справний автомобіль, без всяких інших перепон. Він поїздив по території Польщі, повертається назад на кордон України для того, щоб здійснити всі митні платежі, розмитнити і поставити на українські номера. Треба заплатити три тисячі доларів. От порівняйте п'ятсот доларів купівля і ще пару е, доларів, які заплатилися за розмитнення, і для того, щоб його поставити на українські номера і розмитнити на територію України, треба заплатити три тисячі доларів. Оце стандартний випадок. Це на користь українцям, які не можуть собі забезпечити новим автомобілем. І у нас лежить фактично автомобілебудування як таке, воно на ладан дише. І ми не можемо дозволити собі оновити автопарк, а у нас тільки порядка чотирьох мільйонів українців, які бажають купити якісний, вживаний, але доступний автомобіль. І ми хочемо відкрити ринок доступних вживаних автомобілів, відмінивши оці прив'язки до євро, стандартів євро, екологічних стандартів, тільки дозволивши техогляд автомобіля, тобто наявність довідки про технічно справний автомобіль. Коли людина може купити, привезти, вільно розмитнити за мінімальною ціною, продати при потребі, знову поїхати і в такий спосіб, відповідно, дозволити собі пересісти на той автомобіль, який по кишені, ну, скажімо так, середньостатистичному українцю, який собі може в тих умовах сьогоднішньої економіки дозволити пересісти на якісний автомобіль. Цього, на жаль, немає поки що. Є багато в Верховній Раді людей і в уряді, які не сприяють цьому, але ряд комітетів зараз цей наш законопроект пройшов. Зараз ключовий законопроект чекає, який блокує прийняття його, це комітет Южаніної з податкової політики. На жаль, він займається лобізмом, якби трошки іншим, протилежним. І, відповідно, далі, це, якщо він пройде благополучно цей комітет, ми його будемо виносити, наполягати на винесення, бо виносить Погоджувальна рада, як ви знаєте, Верховної Ради, наполягати на винесення на сесійну залу Верховної Ради. Але очевидно, що це вже буде наступною сесією. Але підтримка такого законопроекту є у всіх фракціях Верховної Ради України.
Депутати з Українського об'єднання патріотів «УКРОП» подали поправки до законопроекту номер шість три два сім щодо державних фінансових гарантій надання медичних послуг та лікарських засобів, які готують до другого читання. Що передбачено у цих правках?
Ви знаєте, насамперед ми повинні розуміти, що це, ця медична реформа, яка зараз формується, вона повинна Люди не повинні отриматися по, залишитися поза доступним якісним медичним обслуговуванням. Ця медична реформа не повинна зруйнувати первинну медицину. Ця медична реформа повинна забезпечити людей першочерговими ліками, яких немає, або вони прострочені, або вони давно не ввозилися в Україну. Ця медична реформа не повинна закрити ФАПи і амбулаторії і порізати наявні лікарні, сільські, яких є чимало проблем, звичайно, з наповненням якісними ліками і новим персоналом, в тому числі і в Золочівському районі. Ця медична реформа не повинна відобразитися на фінансування цього всього. Звичайно, що у нас така медична, медична сфера, яка вона є зараз, вона не може далі такою залишатися. Тому ми і відповідно скеровуємо ці правки. У нас дискусія починається з представниками медичної сфери з приводу медичної реформи. Ми не будемо спішити з цим, щоб не наламати дров. Ми сперечаємося, скажімо, з Кабінетом міністрів, нещодавно з Міністерством профільним сперечалися стосовно госпітальних округів. От їхали представники управління охорони здоров'я, Кабінет міністрів, головні лікарі, в тому числі Золочівського району. Золочівський район не підпадає під госпітальний округ. Чому не підпадає? Тому що населення Золочівського району і Перемишлянського району сукупно складає двісті тисяч, якби, населення. А Кабінет міністрів розписав, що для потреб госпітального округу треба двісті двадцять тисяч. От де двісті, де двісті двадцять. І адміністрація обласна подала на десять госпітальних округів, при тому, що Кабмін подав і Міністерство профільне подало на чотири госпітальні округи. Це все потім буде відбуватися на фінансуванні. Тому ми не до кінця схильні підтримати саме такі підходи в медицині, де штучно нав'язується якась кількість населення, де потім е, люди просто, ну скажімо, транспортні можливості до, доїхати до базового госпітального округу будуть настільки далекі, довгі, що просто людина може не встигнути доїхати швидкою допомогою до якісного надання послуг. Тому це все треба врахувати спокійно, а не обдумано, а не так поспіхом.
Обдумано.
Тому ми не схильні зараз, ми подаємо пропозицію до другого читання, але я думаю, що до кінця цієї сесії, тобто до липня місяця, ми не встигнемо її розглянути. Я думаю, що це питання розгляду медичної реформи вже буде з вересня місяця.
Розкажіть свою позицію стосовно мораторію на продаж землі.
Ви знаєте, моя позиція як е, голови політради партії «Укроп» і народного депутата, і просто громадянина така, що на цьому етапі ми не готові до скасування мораторію. Чому не готові? Тому що у нас немає до кінця вироблених запобіжників, е, власне, на випадок того, якщо ми відкриємо ринок землі, що ці, ці, ця земля, земля, людські паї не просто не будуть скуплені великими латифундистами, які фактично з одного боку і так користають ними, тому що мають заключені угоди про користування людськими паями і платять е, копійки. В середньому людський пай в рік людині обходиться десь там тридцять п'ять-сорок доларів е, в рік. Ми жартуємо, що ем ве еф, який нам нав'язує зараз е, цю земельну реформу, вимагає, щоб ми її прийняли, Рядовий чиновник Ем Ве Еф в Нью-Йорку за день випиває цієї кави більше протягом дня, ніж людина, звичайний громадянин, власник паю отримує за рік. Тобто ми не готові до того, щоб просто так віддати землю. Вона не має правильної оцінки. Е, Треба дозволити паралельно готувати, готуючи відміну цього мораторію десь колись в перспективі, тому що рано чи пізно ми до цього дійдемо. Е, Давати можливості ставати на ноги самим е, середнім сільським господарям на землі. Тобто це відповідні можливості орендних ставок, грошових, грошових позик банків. Людина, яка бере, скажімо, позику в банку, вона платить у нас порядка двадцяти відсотків річних. Тоді як в світі вона платить два, три, ну чотири, п'ять максимум відсотків річних.
Дуже багато.
Тобто це неспівмірні ставки. Ми ніколи так не поставимо нашого, скажімо, господаря на землі на ноги, щоб він міг заробляти на себе, відповідно, піднімати сільське господарство. А великі латифундисти, вони тільки виснажують цю землю. Вони не думають про перспективу. Тому в цій ситуації, поки не буде такі запобіжники, запобіжники, щоб не, ця земля не дісталася іноземним громадянам. Не прямо, навіть коли ми заборонимо її законопроектом окремим, а через підставних людей, через третіх осіб, відповідно, щоб вони не почали її скуповувати. Поки ми це все не пройдемо, суспільство і не підготуємо суспільство до цього, я вважаю, що говорити про скасування мораторію ще зарано, принаймні цього року.
Зараз. Щодо об'єднання громад, які, які проблеми бачите з О Т Г і в нашому районі, і коли ця реформа буде завершена?
Реформа мала бути вже завершена, вона триває, відбувається децентралізація, тобто ми спостерігаємо за тим, наскільки активно по Україні це відбувається, наскільки штучні громади, наскільки об'єктивні громади. Я хочу сказати, що в Золочівському районі фактично немає ще створено жодної громади, але за перспективним планом їх там чотири, але, можливо, будуть кілька громад, створених поза перспективним планом. Скажімо, я знаю, що Струтинська громада має бажання бути створена і подають відповідні необхідні документи. Я буквально нещодавно спілкувався на цю тему з сільським головою Струтина. Куровицька громада, яка теж подається. Крім цього, по перспективному плану, як ви знаєте, є Золочівська громада, є Глинянська громада, є Поморянська громада і Червонянська громада. Тому нам важливо, щоб цей процес йшов спокійно, об'єктивно і добровільно. Нікого не треба нікуди заганяти. Правильно це все треба калькулювати, дивитися під кутом зору того, щоб ці громади були спроможні. Щоб потім не виявилося, що через півроку грошей їх не вистачає на утримання шкіл, технічного персоналу, не тільки субвенції державного бюджету, але і грошей безпосередньо місцевої ради, які повинні забезпечувати техперсонал, утримувати, заробітну плату його, і носії всі, і так далі. Але це і амбулаторія чи ФАП, це так само і народний дім, це і не тільки школа, і дороги, і так далі. Це все накладається. Тобто правильно це все треба побюджетувати, і штат треба утримати, тому що це фактично такий міні-міні район, мікрорайон, який створюється в районі Золочівському. Тому ми зараз аналізуємо, що на жовтень місяць в рамках Золочівського району ми виходимо на створення тільки лише двох об'єднаних територіальних громад. Я думаю, що, що на жовтень, поки що ще рішення Центральної виборчої комісії немає. Це буде Поморянська громада з околишніми селами, які зараз ще визначаються через свої збори громад, значить, прийняттям рішень, і е, фактично і Коровицька громада. От е, хай вони покажуть, наскільки вони, як вони запрацюють. Паралельно з цим, я думаю, за пару місяців будуть і інші громади, це буде і Золочівська безпосередньо, з містом, центром міста Золочів громада. І я думаю, що це буде Глинянська громада, можливо, що Струтинська громада, які належно там підготують ці відповідні документи. Ну і думаю, що в такий спосіб ми побачимо, наскільки це правильно буде працювати децентралізація, ініційована урядом, які скеровують відповідні кошти на підтримку таких громад, і, безумовно, наскільки сама громада здатна буде вижити. Ми так само будемо сприяти в тому, щоб ці громади отримали додаткове державне фінансування, над чим ми зараз працюємо.